Доброго ранку всім. Так, я думаю, усі, хто тримають більш-менш якесь немаленьке хазяйство, є проблема як не з мишами, так з крисами. У мене є трошки проблема з крисами, бо був час, трошки тримав свиней в'єтнамських, не зайшли, продав, а криси остались, як на здачу. Ну і, коротше, суть до справи. Беруть, риють прямо під фундамент. Ну, це чуть-чуть тільки що присипав. Риють під фундамент. Ось крисак, який попався. Ну, щоб ви розуміли, це ні хрена собі. Це, блін, пузатий такий, хоч на шашлик бери. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде. А як ловлю, ну, хазяйство, яди розкидувати не можу. Приходиться тільки капканами, і то обережно, бо є коти, є кури, є індики, все ходить де хоче. Тільки капканами, і то обережно, щоб своїх не половить. Ну, далі буде, підписуйтесь.